Вітаємо всіх в прес-центрі «Накипіло». Ми продовжуємо обговорювати перейменування станції метро «Пушкінська». Ми вже сьогодні зустрічалися з представниками Харківського політехнічного інституту, щоб вислухати їхній варіант перейменування станції метро на Політехнічну. І також сьогодні до нас завітав представник Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого Юрій Анатолійович Пономаренко, завідувач кафедри кримінального права, доктор юридичних наук, доцент. І хотілося б від нашого спікера від юридичного університету вислухати теж пропозицію щодо перейменування станції метро «Пушкінська» на станцію метро імені Ярослава Мудрого. Прошу вам слово.
Дякую. Добрий день, шановні глядачі. Дійсно, після перейменування вулиці Пушкінської і в рамках загального контексту декомунізації, дерадянізації, деколонізації топоніміки України і Харкова, зокрема, станція Пушкінська не може далі називатися Пушкінською, і станції Пушкінській треба підібрати гарну, красиву, влучну, адекватну назву, яка і орієнтуватиме мешканців Харкова і гостей нашого міста, яка і відображатиме традицію історичну, культурну, освітню традицію нашого міста, і яка буде зручною, впізнаваною і адекватною для застосування. Це дуже здорово, що зараз у нас в місті йде дискусія про те, як назвати станцію метро Пушкінську, як перейменувати Пушкінську. Гірше було б, якби такої дискусії не було. В рамках цієї дискусії, очевидно, ми і знайдемо, ми, я маю на увазі містяни, харків'яни, харківці, ми знайдемо ту адекватну і зручну і всім прийнятну назву цієї станції. Пропозиції, які основні зараз пролунали, ну, принаймні ті, які я знаю, про які я читав, про які і ви знаєте, це або станція Сковородинівська, чи Сковороди, чи вулиця Сковороди, або станція Ярослава Мудрого, або станція Політехнічна. Були ще такі варіанти, трошки для мене незвичні, як станція Нагірна, у зв'язку з тим, що в Нагорному районі знаходиться, станція Центральна, станція Європейська. Маса може бути варіантів. Давайте подумаємо, який із них кращий. На мій погляд, найбільш таким прийнятним варіантом був би варіант станція Ярослава Мудрого. Чому? Ну, перш за все, станція Ярослава Мудрого не на честь університету імені Ярослава Мудрого, хоча я в ньому і працюю в цьому університеті вже майже 30 років, Але станція імені Ярослава Мудрого на честь Ярослава Мудрого як діяча, як історичної постаті, як одного з державотворців України, в тому числі і сучасної, якої ми маємо, як одного з перших законотворців. Чому ця назва мені видається найбільш адекватною, найбільш прийнятною для станції метро? Ну, по-перше, як мені видається, в великому місті, в крупному місті, в мегаполісі об'єкти топономіки не можуть усі бути місцевими чи, вибачте, навіть містечковими. Так, багато об'єктів топономіки називаються залежно від того, в якому районі міста вони знаходяться, на якій вулиці вони знаходяться, залежно від того, які місцеві лідери, герої, персонажі, відомі люди і так далі. Але в великому місті значна частина об'єктів топономіки повинна бути пов'язана з історією не тільки самого міста, а з історією всієї країни, всієї нації, до якої належить це місто. І коли в нашому місті, в Харкові, одна з центральних станцій метро називатиметься іменем великого київського князя, засновника, одного з фундаторів нашої державності, одного з перших наших українських законотворців, автора «Правди Ярослава», ну, я думаю, що це буде такий серйозний меседж на користь того, що Харків є українське місто, що Харків є в загальному контексті української історії, українського державотворення, українського ментального коду і так далі, і так далі, і так далі. Тому найменування такого серйозного, крупного об'єкта топономіки, як станція метро, на честь князя Ярослава Мудрого, ну, це буде свідчити про цей нерозривний зв'язок Харкова з усією українською історією, традицією, культурою і так далі. По-друге, об'єкти топономіки повинні якось гармоніювати один з одним. І коли ми говоримо про те, як назвати станцію метро, нинішню Пушкінську, ну, вона повинна, її назва бути пов'язана з чимось тим, що поруч з нею знаходиться. Коли пропонують назвати цю станцію політехнічною, ну, цікава пропозиція, але до політехнічного інституту хвилин 10-15 пішки ходу десь до кілометра, так я, ну, приблизно, як мені видається. А станція метро знаходиться на площі Ярослава Мудрого. Цей простір на перетині вулиць Ярослава Мудрого, колишньої Петровського, і Григорія Сковороди, колишньої Пушкінської, там, де знаходиться пам'ятник Ярославу Мудрому, вона називається, це офіційна назва площа Ярослава Мудрого, пам'ятник Ярославу Мудрому, вулиця Ярослава Мудрого, колишня вулиця Петровського. І вже Скажімо так, в сприйнятті, особливо молодшого покоління, середнього покоління, ця місцевість, як Ярослава Мудрого, нормально сприймається. Де зустрінемося? Під Ярославом. Студенти інколи кажуть, під Яріком. Під Ярославом зустрінемося. Вже зрозуміло це де, це під пам'ятником Ярославу Мудрому. Тому назва станції метро імені Ярослава Мудрого, вона не виділятиметься, не вибиватиметься, вона буде в контексті загальної топоніміки того району. По-третє, ну, станція метро Пушкінська одна з таких станцій, чий інтер'єр, він дуже відповідає назві. Згадайте, всі знали, всі бували на цій станції неодноразово, і зараз вона оформлена дійсно з присвятою творчості Пушкіну. Після перейменування станції неминучим є, ну, хоча б декоративний, але якийсь її такий ребрендинг, якийсь її зміна. Ну, не можуть на станції, як би вона називалася по-новому, не можуть продовжувати знаходитися медальйони з цитатами з Пушкіна. Та? Мені так видається, що той стиль, в якому вона збудована, а вона прекрасна станція, одна з найкрасивіших, чи може навіть і найкрасивіша станція в харківському метрополітені, що той стиль, його легше і зрозуміліше і влучніше буде переформатувати під Ярослава Мудрого, державотворця, законотворця, автора «Руської правди», і переформатувати її під станцію, скажімо, ту ж саму політехнічну чи нагірну, чи якусь іншу, я, чесно, не уявляю, як це можна буде зробити. Ну і зрештою, мабуть, останній, четвертий аргумент, можливо, він не найбільш вагомий, але тим не менш, треба завжди думати про те, як станція, як її назва приживеться в суспільній свідомості. Ну, ми знаємо про те, що багато станцій харківського метрополітену перейменовані за останні часи, і окремі з них зразу лягають на суспільне сприйняття, і люди і середнього, і старшого покоління називають по-новому. А інші, ну, відверто, суспільство не сприймає. От, скажімо, як перейменування пролетарської в індустріальну. І досі ті, хто там мешкають, не називають пролетарську індустріальною. Вони називають пролетарську пролетарською або прольотом. Чи сприйме суспільство перейменування, чи сприйме населення харківське перейменування Пушкінської в якусь іншу, крім Ярослава Мудрого? Мені видається, що навряд чи. От саме ця назва ляже. Буде сприйнятна, буде зрозуміла, буде Чому так станція називається? Чому станція буде називатися по-іншому? Боюсь, що суспільство не сприйме і буде продовжувати називати її Пушкінською. Ну, от такі мої міркування. Я думаю, що, в принципі, це те питання, яке, мабуть, треба вирішувати не так голосуванням, бо якщо ми підемо шляхом голосування, то ми будемо мірятися в тому, який університет дав більше випускників. Так? Чи Національний юридичний імені Ярослава Мудрого, чи Харківський політехнічний. І випускники одного будуть за одну, випускники іншого за іншу. Це неправильний, мабуть, шлях. Не так, мабуть, це питання треба вирішувати. Це те питання, яке треба вирішувати шляхом дискусій, шляхом обговорення, шляхом боротьби не кількості випускників, а шляхом боротьби аргументів. Переконувати один одного і десь знаходити якесь консенсуальне рішення.
Пане Юрію, дякую вам, що долучилися до обговорення такої актуальної нині теми з перейменування станції метро Пушкінської. Рада, тішуся через те, що ми сьогодні обговорюємо і з вами, і раніше з представниками університету політехнічного, що ми вже вибираємо між гарним варіантом і гарним варіантом, так би мовити, що це вже всі абсолютно українські назви, до яких немає питань. Нарешті цей процес декомунізації продовжився і дійшов до центральної частини, до станції метро Пушкінська, до вулиці Пушкінської, тому що дійсно це було дуже дивно, що такі дійсно центральні вулиці і станції метро продовжують називатися, ну ви зрозуміли так, продовжують називатися, бути присвяченими діячам російської культури. Тому дякуємо, що долучилися. Ми в будь-якому випадку бажаємо нашій станції метро найкращої назви. Я сподіваюся, що харків'яни, харківці долучаться до вибору теж. Дякуємо вам. Дякуємо всім за увагу.
Дякую. Дякую. От ви сказали про українськість, і я згадав ще один аргумент. Не те, що згадав, народився ще один аргумент. Ну, уявімо собі, станція названа Політехнічна. А як перекласти цю назву, чи як транслітерувати цю назву хоча б англійською? Чи відомий такий термін англійській мові? Наскільки я знаю, ні. В англійській говорять про технічну, технологічну, але не політехнічну. І наші гості, іноземці, будуть питати, а про що назва? Це станція на честь Polytechnical, це що?
Доведеться пояснювати, що в нашій традиції, а традиція ця, відверто скажу, не зовсім наша, вона до нас прийшла звідти, з півночі, називати такі університети політехнічними. Тому, мабуть, при всій повазі до наших друзів, колег, партнерів по освітянській роботі, мабуть, не найбільш вдалий термін політехнічна. Ну і зрештою, Харків – місто освіти, Харків – місто науки, Харків – місто освіти, Харків – місто високої культури. І іменувати станції у Харкові на честь університетів – це непогано, в принципі, але маємо пам'ятати, що 20 з лишнім університетів, тільки державних, у Харкові. Так, вони з різною історією, з різним віком, з різною кількістю студентів, викладачів, але тим не менш. В Харкові є станція метро «Університет» на честь нашого основного, головного, класичного, найстаршого університету імені Каразіна, Василя Назаровича Каразіна. Думаю, що достатньо. На одній гілці станція метро «Університет», за нею ще одна станція присвячена в назві, назва якої присвячена іншому університетові. Ну, мабуть, то буде трошки вже і занадто. Ще раз повторюся, що коли ми говоримо про станцію Ярослава Мудрого, то це не на честь університету, це на честь видатної історичної постаті, видатного діяча української історії. Дякую.
Дякуємо вам, дякуємо всім за увагу.